Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось а, життю е, тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Так, давайте подивимось. Вони готуються, хочуть нам вимкнути газ, опалення. Угу. Опалення, світло. Це їхній план. Готуються. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти на найближчий час? Там є, вони хочуть знов повторити якийсь напад на те ж місце, де вони вже це робили. І це стосується опалення як нашої газової системи. І там працюють агентура, там вони понасилали таємно, і це вже було, було як руйнація, туди вже вони влучали. І зараз знов таємно туди зібрали агентуру. Дивляться, на, наскільки все загоїлося. Відновилося, верніше. Ну, це пов'язано якимсь чином ще із нашою економікою, що може вдарити по нашій а, промисловості, я так розумію. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від нашої економічної, від нашої газової системи, енергетичної, енергетики, від нашої промисловості. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. І поверніть їм назад. Хай їм в голову це все прилетить і їх знищить. Буде так і так є. Звідки воно вилітає, хай там і вибухне на взльоті, прямо в руках у них. І вся авіація рашистська хай буде знищена. Буде так і так є.
Угу. Повтор. Щось іде мені по, по кругу. Заперечую весь негатив, убираю. Вони хочуть важко, щоб це нам коштувало дуже багато. Даже, може, нам і ем, інші країни нам допомогли. Це нам дуже важко відновити було. От, і вони хочуть вдарити знову, щоб ми знову витратили таку ресурси. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди. Хай по собі влучають. Все, що нам бажають, хай з ними трапиться. Все, що погане нам бажає Росія, хай з ними відбудеться. Буде так і так є. Більше немає змоги авіація військова рашистська запускати ракети. Повністю знищені всі пілоти військові рашистські, всі, хто причетні до обстрілів, більше не зможуть цього робити. Перекриваю. Що це буде так і так є. Ті, хто дрони запускають, шахеди, герані будь-які, хай теж будуть знищені і склади всі з цими дронами також. Одвертаю, відсікаю на віки вічні. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто придумає ці атаки і на наступи, хай їх це все знищить, буде так і так і. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, більше не на мить. Не лишайте, захищайте. Буде так і так є. Та буде захист міцний. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що ви бережіться, прислухайтесь до повітряних тривог, можуть бути масові такі обстріли, тому що вони застосовують і дрони, і ракети. Воно буде комбіновано. Будуть якимсь чином виснажувати наше П В О. Все назад вертаю. Хай з ними все це станеться, що нам бажають. І самі і з собою роблять. Буде так і так є. Отсікаю Росію від України на віки вічні. Одвертаю. Так. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Все буде добре. От. На цьому я завершую. До зустрічі!